Мене часто запитують, таке актуальне запитання, яким ви борошном користуєтесь? Я завжди відповідаю чесно. Симпатії чи переваги у мене немає до виробників борошна. Я купую борошно у найближчому магазині, який поруч коло мене. Яке є борошно, таке й купую. Це таке. Я лише дивлюсь завжди на дату виробництва. Ніколи не купую свіжозмолоте борошно. Ще знаєте, як я працювала на пекарні, то ми завжди боялися, коли їхали на мельницю по борошну, це було ж 90-ті, початок 90-х, завжди боялися свіжозмолотого борошна, чогось не знаю. От. Постійно воно пливло. Може, то від якості борошна залежало, але я так і далі працюю. Я особливо в жнива, я постійно дивлюсь на дату, щоб не купити із свіжого зерна борошно. Це таке.